Вирощуємо салат прямо в себе на підвіконні. Коли і як засівати, як доглядати і урожай збирати. Про це все ви дізнаєтеся з відео. Вітаю! Ви на каналі Яскрава Клумба. Давайте будемо засівати! Листовий салат – чудовий варіант для вирощування на підвіконні. За ним легко доглядати, а збирати перший урожай можна уже через 25 днів. При виборі насіння звертаємо увагу на скоростиглі сорти. Сьогодні ми будемо засівати спеціалізований салат, який ідеально підходить для вирощування в горщиках. Насіння з позначкою «салат балконний». При вирощуванні в квартирі суворих часових рамок немає. Засівати можна цілий рік, але пам'ятаємо, що салат потребує 14 годин світлового дня. Тому, засіваючи взимку, зранку і ввечері ми досвічуємо люмінесцентними або фітолампами. Встановлювати їх потрібно на висоті 60 см, а літом потрібно притіняти від яскравого сонячного світла. Переходимо до самого посіву. Рослина має неглибоке коріння, тому горщик можна обрати також неглибокий, від 10 см, але обов'язково з дренажними отворами на дні. І ще додатково потрібно закласти шар дренажу. Грунтосуміш. Тут у нас два варіанти. Варіант один – це зробити своїми руками. Є дуже багато рецептів, але найвдаліші наступні. Перший – це одна частина біогумусу і дві частини кокосового волокна. Змішали. Другий рецепт – це одна частина дернової землі і одна частина перегною. Але пам'ятайте, що якщо ми беремо ґрунт садової ділянки, його необхідно дезінфікувати. Варіант 2 – взяти готовий субстрат. Чудово підходять універсальні субстрати для розсади, для овочів. Ми будемо засівати в універсальний з додаванням біогумусу. Розминаємо грудочки, якщо вони є, зволожуємо і наповнюємо наш горщик, залишаючи простір зверху в 2-3 см. Цей простір нам потрібен, щоб накрити насіння ґрунтом шаром 1 см, а ще, щоб зростаюче коріння не виштовхувало землю з горщика. Можна сіяти рядочками, а можна довільно. Стараємося не густо, але витримати потрібні відстані між кущами одразу досить складно, тому потім будемо проріджувати, так як загущені посадки призведуть до того, що рослина витягнеться, а зелена маса буде наростати дуже погано. Зверху присипаємо субстратом товщиною 1 см, оприскуємо теплою відстояною водою, температура біля 30 градусів і накриваємо плівкою.
Завдяки такому парничку волога не так сильно буде випаровуватись, а насіння проросте швидше. Зараз ставимо в тепле місце і чекаємо перших сходів, які з'являться орієнтовно через 4-5 днів. Після того, як насіння проросло, ми зняли плівку і поставили горщик на підвіконня. Після проростання пройшов тиждень і зараз саме час прорідити наш салат. Після прорідження відстань між рослинами має залишатися 1,5-2 см. Ось що в нас вийшло. Наступного разу ми будемо проріджувати, коли з'явиться по 2-3 справжні листочки. Тоді відстань між рослинами будемо залишати по 5 см. А ті рослинки, які будемо забирати з загальної ємності, будемо розсаджувати в окремі горщики, тому що салат чудово переносить пікіровку. Через кожні декілька днів ми потихеньку повертаємо ємність салатом, щоб він розвивався рівномірно і не був однобокий, через те, що одна сторона постійно на сонці, а інша ні. Пам'ятаємо про освітлення на протязі 14 годин. І якщо ми вирощуємо салат в зимовий період, обов'язково досвічуємо. Салатам не подобається суха земля і сухе повітря, тому поливати доведеться часто, а при низькій вологості повітря оприскувати листки. Причому молоді проростки ми більше оприскуємо, ніж поливаємо під корінь. Частота поливу залежить від температури, погодних умов та того, де розташовані ємності. Поливаємо теплою водою кімнатної температури. І ми не розпушуємо ґрунт під рослинами, щоб не пошкодити дуже ніжне поверхнісне коріння. Приблизно через 20-25 днів, якщо ви все зробите правильно, можна починати збір власно вирощеного врожаю. Це можна робити поступово, зриваючи нижні листочки і залишаючи розеточку рости далі, або проріджувати, висмикуючи повністю всю рослину з корінням. Через 4-5 тижнів після посіву салат почне випускати квітонос. Цього краще не допускати, а вирвати рослину з корінням і відправити на зберігання в холодильник. А в ємність, що звільниться, посіяти нову партію салату. І як завжди, всі актуальні посилання залишаємо під відео. Ставимо вподобайки, не забуваємо підписуватись. До нових зустрічей!